Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні разом з Софійським братством в проєкті Слово, що Єднає, ми з вами будемо читати Євангеліє від Луки, 4 глава, 1, 15 вірші. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні. І коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому, диявол, якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом. Та Ісус йому відповів написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим Словом. І диявол, повівши його на високу гору, показав йому мить усі царства світу, і сказав йому, диявол, я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому і даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. А Ісус у відповідь сказав йому: Іди геть від мене, сатано. Написано: Господу Богу і своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш. Повів його в Ірусалим і поставив на краю храмового даху, та сказав йому, якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, своїм ангелом накаже про тебе, щоб оберегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, а ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. А Ісус у відповідь промовив йому сказану не спокушуватимеш Господа Бога свого. Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Ісус повернувся в силі духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли.